Перше, що в Чернівцях, в Чернівецькій області у нас є порозуміння, процес іде. Були деякі нескладнощі, а відтермінування напис-, напису заяв, бо люди в відпустках, не було людей. Те ж саме стосовно е, створення за-, фракції «Батьківщини». Тобто треба, щоб люди з'їхали. Це, тобто, е, на даний момент більше ста заяв вже було написано в «Батьківщину» від минулих членів фронту змін. Е, проходять бюро партії, приймають. Так що тут я... такої ситуації, як може в інших областях, то я тут не, не бачу.
Тобто у нас
Процес іде, він нормальний. Да, в деяких районах у нас е, є проблеми, але там, де відсутня і «Батьківщина, і, і фронт змін не згодний. Е, є питання стосовно е, фракцій, які досить існують, досі існують, а і очолюються зрадниками. Це є Чернівецька міська рада. Е, Тушка від «Батьківщини» Чесанов досі є головою е, цієї фракції. Депутатську групу за «Батьківщину» чи «Батьківщина» очолює інша Тушка Кеть. Тобто це ситуація те ж саме по Чернівецькій обласній раді е, і по іншим районам, по деяким районам ради є. Але думаю, що це питання ми... Є час. Ми